Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Послухайте уважно вірш і скажіть, про що він? Що розважає і донечку, і сина. Іграшка, скаже вам кожна дитина. Іграшка радість, що бавить і вчить. Іграшка поруч уже й не болить. Так, про іграшки. Діти, а ви любите іграшки? А чи знаєте ви, де виготовляють іграшки? Так, їх виготовляють на фабриці, а потім купують у крамницях. А з якого матеріалу зроблені іграшки? Так, з пластику, гуми, заліза, дерева, тканини. Діти, скажіть мені, будь ласка, а чи знаєте ви, якими іграшками гралися ваші прадідусі і прабабусі? Не знаєте? Я зараз вам розповім. Колись дуже давно, коли ще не було фабрик, де виготовляли дитячі іграшки, їх робили самі батьки. Ті іграшки були зовсім не схожі на сучасні. Ось вони, подивіться на них уважно. Діти, як ви вважаєте, з чого вони зроблені? Правильно, ці іграшки виготовлені з глини, дерева, ниток, тіста чи сиру, соломи та тканини. Діти, погляньте, це дерев'яні іграшки, мабуть, найдавніші. Спочатку це була просто гілочка, але з часом люди почали її обтесувати, вирізати з неї різні форми і розмальовувати. Зверніть увагу на ці іграшки, вони з глини. Виготовляють такі іграшки майстри, які працюють з глиною, а називаються вони гончарами. Вони виготовляли свищики, різні тваринки і постаті людини. Діти, це їстівні іграшки, які можна їсти. Такі іграшки дарували дітям на свята. Сирні коники, зроблені з сиру, жайворонки з тіста, які мама випікала навесні для малят, щоб закликати з вирію пташок, а потім вони смакували. Діти, зверніть увагу на цю цікаву ляльку, а називається вона лялька-мотанка. Коли дитина була маленька, то мама чи бабуся скручували для неї з хустки ось таку ляльку.
Вона дуже нагадувала дитину, яку матуся замотувала і була видна лише голівка. А гралися такими ляльками дуже просто. Дівчинка їх просто носила і колисала, наслідуючи маму. І до наших часів збереглися традиція виготовлення ляльки-мотанки. Подивіться, які вони гарні, сучасні. Діти, з чого ще виготовляли іграшки? Так, навіть з соломи. Вважають, що перші солом'яні ляльки з'явилися у полі, де селяни брали своїх дітей, і щоб розважити дитину, поки мама працювала, скручували ляльку з соломи чи трави. Діти, на сьогоднішньому занятті ми знову подорожували в наше історичне минуле. Сподіваюся, ви взяли для себе багато цікавого. А про свої іграшки ви дбайте і цінуйте їх. А зараз час сказати до побачення. Бувайте здорові, мої любі діти!